Росіяни планують створити на тимчасово окупованій Луганщині шість сміттєзвалищ за шість років. Причому сміття туди будуть звозити не тільки з тимчасово окупованих територій, а й з Воронізької, Ростовської та Білгородської областей Ер Еф. Цікаво, що на самих окупованих територіях вже багато років не можуть дати ради сміттю. Українці в окупації жаліються, що сміття не вивозять місяцями, внаслідок чого у місті утворюються стихійні звалища. Ось ці фото зроблені у Кіровському районі Донецька. Пост опубліковано двадцять дев'ятого лютого, а люди скаржаться, що сміття не вивозилось по відчуттях з дві тисячі двадцять третього року. Від цієї ж проблеми страждають й інші райони міста. Це, наприклад, Будьоновський. Не краща ситуація на Луганщині. Окрім стихійних звалищ, через несвоєчасне прибирання, сміття там розносить по вулицях. Проблема загострилась після початку повномасштабного вторгнення. Окупаційні адміністрації скаржаться на нестачу кадрів у комунальних підприємствах. У Центрі національного спротиву пов'язують це із мобілізацією жителів окупованих територій.